Привіт, глядачі і майбутні підписники мого каналу. Хочу вам показати досить цікавий бій в Brawl Stars. Починається все непогано, але подивимось, що буде далі. Наш морозний дядько проходить майже забивати гол, але його вбивають. Котяра нападає на мене. І котяра заводить м'яч в сітку. Тепер всі використовують суперсилу, але моя суперсила встигає врятувати ситуацію. Знесли, добряче знесли ХП. Все, котяра злий. Зараз буде опа! Котяра проскочив. Заморожуючий дядько. Зробив свою чорну справу, але нас зносять просто всіх. І матрас забиває. Все. Виглядає все, наче не дуже добре, але морозний дядько пробиває в корзину. Тут я використовую суперсилу. Кіт об'єднується з. Я забув, як звати цього гравця. Але морозний дядько забиває трьохочковий. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Буде цікавіше.